Коли військовозобов'язаний має право на повторний медичний огляд? Відповідно до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затвердженого наказом Міноборони номер чотириста два, якщо в стані здоров'я військовозобов'язаного за його зверненням або висновками лікарів закладу охорони здоров'я виникли зміни, то за направленням керівника Т Ц К та С П проводиться повторний медичний огляд з метою визначення ступеню придатності до військової служби. Отже, у випадку суттєвого погіршення стану здоров'я військовозобов'язаний має право подати звернення до місцевого територіального центру комплектування з вимогою пройти повторний медичний огляд В Л К для встановлення ступеню його придатності до військової служби. Ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне.